з часів десь Петра Дорошенка почали ще сердюцькі полки створюватися. Тобто це вже найманці, наймані полки, там, компанійські. То козацтво воно почало серйозно розгалужуватися.
Дивіться, ще останнє запитання. Е, У нас е, чомусь це так просліджується в контексті подання якихось історичних подій там союзів. Е, Ніби нам вони всі винні. Да, з поляками вони повинні були нам е, зараз там, наприклад, ставлення до тих самих партнерів західних. Так само, вони нам повинні допомогти. А чого повинні? Чому ніколи в цих питаннях не прописується якась взаємовигіда? Взаємовигода?
Так от, в тому річ, як на мене, це трохи інфантильно, можливо, так, і не варто так писати. Тому що будь-який союз, будь-який договір, він завжди в дві сторони. Так? І треба завжди розуміти, що кожен учасник договору сповідує власний інтерес. І кожна держава сповідує власний інтерес. Тому за великим рахунком, якщо немає конкретних зобов'язань, то ніхто нікому нічого і не винен. На превеликий жаль, сучасна Україна собі ніяких гарантій безпеки, гарантій збройного захисту України. Але наші політики його підписали.
В незнанні історії чи в чому? Бо це ж ну, не перший раз.
Причина, по-перше, історію дійсно зазвичай ніхто не знає, та й знати її повністю неможливо, так? Тим більше політики, так? Політики не сильно цікавляться історією, поринають в ці процеси. По-друге, коли підписували Будапештський меморандум, ну ми всі знаємо, це постсовєтська Україна. Ну, ці діячі, там, ну, ні Кучма, ні Кравчук ніколи не могли повірити, що з Росією буде війна. Ну, ні за що. Для них Росія була партнер номер один, союзник номер один і найбільш зрозуміла країна світу. Тому такої навіть думки у них не виникало. Тому вважалося цілком нормальним за в обмін на газ чи на знижку за газ віддати ракети, потім віддати частину літаків. Деякі з тих ракет зараз прилітають по Україні. Ось так.
Підкажіть, будь ласка, чи мала українська шляхта, козацька шляхта, там, русинська шляхта представництво в Сеймі Речі Посполитої? І якщо так, то як, яко, яке було максимальне козацьке населення?
Ну, я не можу точно сказати, бо ну, не займався цією темою конкретно. Але я рекомендую вам, по-перше, працю Наталії Яковенко «Українська шляхта чотирнадцятого-сімнадцятого століть». Там детально про це розписано. Ну і «Українські світи Речі Посполитої». Але точно можу сказати, що делегації від козацтва на сейми постійно прибували. Той же Іван Богун їздив на сейм. Тому В цілому проговорювалося, до речі, на деяких договорах Київського митрополита в Сеймі. Але не козацтво, тому що все-таки Сейм – це представництво від духовенства і від шляхти. Тому ті представники, які мали шляхетство водночас, яке визнавалося Речі Посполитою, які могли брати участь в цьому засіданні. А ті, які шляхетство не визнавалося, ну, я думаю, що навряд чи.
Що таке Земський собор?
Земський собор – це своєрідна форма протопарламенту на Московії, яка включала в себе